Всім доброго вечора. Ось як має працювати дров'яний котел з такими теплоакумуляторами. Така розводка. Для котла це дуже добре. Вже температура вісімдесят градусів. Теплоакумулятори вже теж щось сімдесят п'ять має наверху, середина біля сімдесяти, низ шістдесят п'ять щось там виходить. Це так же само. І все, що потрібно котлу, отаке горіння. Зараз зніму гарно, бо не може сфокусуватися. Ох, яке там чисте горіння. Аж погано фокусується. І котел буде зато чистий, не буде ніяких смолів. Все, що потрібно для дров'яного котла. Це правильна обв'язка. Так що, хто хоче встановити, не пожалійте. Краще раз встановіть, підключіть добре і будете мати спокій. Ось таке горіння в шахтному котлі трьохходовому. Все вигорає, ніяких смолів.